Відповідно до вимог президента України, визначених у його соціальних ініціативах, в області реалізуються проекти «Соціальний магазин», «Соціальна аптека», «Соціальне таксі». Однією із складових інтеграції осіб з обмеженими фізичними можливостями у суспільство є реалізація проекту по створенню служби соціального таксі. З метою ефективної реалізації у 2012 році обласної програми «Центральний регіон 2015» обласною державною адміністрацією доведені планові показники роботи служби соціального таксі, які збільшені у порівнянні з 2011 роком майже на 1300 осіб, що сприятиме подальшій активізації роботи даної служби. Головним управлінням праці та соціального захисту населення розроблено відповідні форми звітності та забезпечено щомісячний моніторинг діяльності служби соціального таксі.
Олександр Васильович, на сьогоднішній день проблема послуга соціального таксі ми чуємо і по телебаченню, і по радіо. На всіх нарадах, на багатьох нарадах і губернатор, і начальники управлінь розповідають про необхідність не створення, а розширення умов, повноважень, надання кращих послуг саме службою соціального таксі. На вашу думку, тому, що сформовано, і тому, що є недоліки, і по вашим звітам, треба щось змінити саме в напрямку цієї служби, служби соціального таксі.
Я однозначно погоджуюсь з вами, Сергій Михайлович, і скажу, що питання організації діяльності служби соціального таксі, воно є досить актуальним. І ви правильно сказали, що воно дуже часто звучить і в телеефірах, і на радіо, і буквально недавно це питання слухалось на одній з апаратних нарад при голові обласної державної адміністрації, де керівництво області спільно з районними державними адміністраціями обговорювало це питання і намічало плани на майбутнє. Якщо коротко, то я хотів би сказати, що служба соціального таксі дійсно вона працювала і мала певні результати своєї діяльності у 2011 році. Скажу, що були кращі райони, були і гірші райони, не будемо називати гірших, але серед кращих я хотів би сказати і відмітити в кращу сторону. Це організація роботи служби соціального таксі в Новоукраїнському районі, Олександрівському районі, Гайворонському, Знам'янському, місто Світловодськ та місто Олександрія. На сьогоднішній день в службі соціального таксі працює 34 автомобіля. В основному це автомобілі, які діють при територіальних центрах по обслуговуванню одиноких та непрацездатних громадян.
Що нового ми маємо у 2012 році? Ну, по-перше, цей рік ми розпочали з того, що <clears throat> ми повернулися до плановості в своїй роботі і безпосередньо до плановості в роботі служби соціального таксі. Такі плани були розглянуті, погоджені і затверджені заступником голови обласної державної адміністрації, доведені відповідно до регіонів області. Для чого ці плани були створені і доведені до районів? Ну, по-перше, та кількість послуг, вона, звичайно, і на сьогоднішній день не може нас задовольнити. І для того, щоб поліпшити цю роботу, ми це зробили. Ми пішли на такий крок, можливо, він і дещо непопулярний, але я хотів би сказати, що маючи план, район бачить свої можливості, бачить перспективи, намагається виконувати цей план. І тому ми вважаємо, що це позитив в цьому напрямку.
У 2011 році дана служба соціального таксі набула юридичного статусу, коли з метою підвищення ефективності роботи служби «Соціальне таксі» головою обласної державної адміністрації було видане відповідне розпорядження від 31 травня 2011 року номер 477-р про розвиток служби «Соціальне таксі» в області, яким затверджено примірне положення про дану службу, визначені категорії громадян, які мають право на транспортне обслуговування.
Як я вже сказав, ми розпочали з плановості в організації цієї роботи. Крім того, відповідно до доручення, яке було сформовано після апаратної наради голови обласної адміністрації, ми також пішли напрямком розширення надання послуг соціального таксі саме за рахунок коштів не тільки місцевих бюджетів, а намагаємося ми залучити до цієї роботи і кошти благодійних організацій, спонсорів та, відповідно, фермерів. Таким чином, дано доручення головам райдержадміністрації, а також директорам територіальних центрів, організовуючи роботи служби соціального таксі, заключити соціальні угоди з відповідними фермерськими господарствами, приватними підприємцями щодо спільної діяльності в цьому напрямку і використовувати можливість не тільки місцевих бюджетів, а й можливості відповідних фізичних осіб, які мають певний фінансовий ресурс і з великим задоволенням йдуть на заключення таких угод.
Руслан Вікторович, скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день соціальне таксі, на вашу думку, як послуга, вона необхідна в тому виді, в якому вона є на сьогоднішній день? Чи може ви щось запропонували як депутат, як людина, яка була одна із перших, хто вводив це і положення, і послугу соціальне таксі? Може, на сьогоднішній день у вас думка, щоб щось змінити саме в цій В цій програмі, в цій послузі?
Дякую. Ну, перш ніж говорити на цю тематику, мабуть, необхідно виокремити, чим власне соціальне таксі відрізняється від того традиційного таксі, про яким ми зустрікаємося кожен мешканець міста. Отож, як на мене, соціальне таксі відрізняється від звичайного таксі двома такими дуже важливими речами. Обидві ці речі можна характеризувати одним словом – доступність. Але доступність у двох ключах. Перший ключ доступності суто, так би мовити, фізичний чи доступність для людини. Тобто той транспорт, який використовується у соціальних таксі, він має бути обладнаний відповідно таким чином, аби він був доступний для людей із обмеженими фізичними можливостями, для людей, вже старшого віку, адже, як ви знаєте, для багато того транспорту, який використовується в нас у службах таксі, він навіть для здорової людини не завжди може бути зручний чи придатний. Тож перший факт – це той транспорт, який має бути доступний. Доступний для того, щоб людина зайшла, могла вийти і комфортно перебувати в ньому. Другий критерій доступності – це доступність по якимось, так би мовити, матеріальним речам, тобто скільки буде коштувати ця річ. Якщо ми візьмемо ці два основні фактори, то ми можемо сказати, що теперішні соціальні таксі, як служби, які створюються дуже багато в нашій державі, вони не відповідають, як правило, ні першому, ні другому. Якщо з першим є намагання, є потуги, але насправді, скажімо, люди роблять трохи в іншому напрямку, то по другому напрямку, саме доступності для з матеріальної точки зору, немає жодної, адже служба стала, так би мовити, такою, скажімо, вона існує, людина може нею скористатися там раз на півроку чи в якісь інші терміни, в той же час щоденного використання, а як ви знаєте, людей з особливими потребами чи навіть там пенсіонерів, які є якісь проблеми із пересуванням, набагато більше потреб, ніж виїхати раз на півроку із своєї будівлі.
Я хотів би сказати, що ми на сьогоднішній день вивчаємо досвід міста Олександрії, тому що місто Олександрія пішло трошки іншим шляхом, ніж інші регіони нашої області, і організувало служби соціального таксі не на базі територіальних центрів, а на базі приватного підприємства, яке займається відповідно перевезеннями громадян, тобто просто служби таксі. Зазначена служба таксі за викликом інвалідів чи ветеранів Великої Вітчизняної війни надає такі послуги відповідно автомобілями служби таксі, і потім місцевий бюджет ці видатки, зазначені службі, відшкодовує. Це трошки інший механізм, він також дуже цікавий, його також можна застосовувати. Досвід міста Олександрії ми на сьогоднішній день вивчаємо, і після певних висновків ми, звичайно, розповсюдимо серед регіонів області. Я думаю, що у нас з'являться і інші регіони, де, можливо, керівники районів підуть аналогічним шляхом.
Давайте ми поговоримо саме про таку послугу. Ви розумієте, в Росії на сьогоднішній день за таку послугу беруть гроші. У нас, я так розумію, що в Олександрії гроші не беруть за послугу, а компенсує міська влада. На вашу думку, якщо будуть спонсори, як у нас є в районах, зараз стоїть ціль, щоб залучити до такої послуги найбільшу кількість людей, дойти до більшої кількості людей. У нас села далеко один від одного. Таксі знаходиться біля терцентру в якомусь районному центрі. Візьмемо приблизно приклад 60 кілометрів до села. Це треба машині поїхати по замовленню до цього села, забрати людину, яка потребує того, щоб привезти там до лікарні чи до якогось закладу в райцентрі. Це 60 кілометрів, туди обратно це 120. Коли соціальний працівник чи представник сільської ради попрацює з ним в райцентрі, треба відвести обратно. І це ще 120. Це 240 кілометрів на одну людину. На вашу думку, територіальним центрам, сільським радам, де знайти такі кошти, щоб забезпечено хоча б 30 чоловік в місяць? Тому що, розуміючи, що це проїхати туди і обратно, це цілий день іде на це. З тим мінімальним кількістю грошей, які виділяються на таке таксі.
Ну, звичайно, служба соціального таксі, як і будь-яка служба, яка функціонує, так, вона потребує і певних фінансових ресурсів для організації своєї роботи. Як я вже сказав, на сьогоднішній день в основному служба соціального таксі функціонує завдяки видаткам місцевих бюджетів. Не буду розповідати глибоко, як формуються місцеві бюджети, звідки беруться і як фінансується служба соціального таксі, але в декілька словах вималюю цей механізм. Ну, по-перше, служба соціального таксі, в основному, як я сказав, вони діють при територіальних центрах і фінансуються за рахунок видатків, які виділяються з місцевого бюджету на утримання територіальних центрів. Зазначені видатки вони плануються на рівні Міністерства фінансів у вигляді міжбюджетних трансфертів, доводяться до регіонів і, відповідно, Місцева рада приймає рішення про бюджет на відповідний рік. І таким чином передбачаються видатки на утримання територіального центру, і можна поставити знак рівності і на здійснення діяльності службою соціального таксі. Але в окремих регіонах місцева влада, вона розуміє питання, що кошти, які виділяються на утримання територіальних центрів, їх недостатньо для того, щоб організувати і функціонувати службі соціального таксі. І тому в багатьох регіонах області з місцевого бюджету додатково, тобто зверху того фінансування, яке розрахунково було проведено Мінфіном, виділяються кошти з місцевого бюджету, тобто дофінансовуються територіальні центри саме на організацію служби соціального таксі.
Дофінансовують.
От в тих районах, де ці видатки сплановані, можна з певністю сказати, що служба соціального таксі там діяти буде. Є підстави, тобто є фінансовий ресурс. Там, де цього не зроблено, на жаль, а такі регіони в нас є, то можна казати, що служба соціального таксі функціонувати там буде, але будуть питання по фінансовому ресурсу. І тільки час покаже нам, коли цей час настане, коли вичерпається фінансовий ресурс, або вичерпається, або його буде недостатньо для того, щоб організувати цю службу. Тому я думаю, що керівники регіонів під час уточнення бюджету однозначно повинні будуть повернутися до цього питання і збільшити видатки на терцентр, і таким чином, надавши можливість службі соціального таксі, збільшити свої видатки і на бензин, і на ремонт автотранспорту, і на утримання посади водія, і таке інше. Тобто одне джерело, я вам сказав, це кошти місцевих бюджетів.
Давайте пофантазуємо ще.
Друге джерело, я вже вам, я вам назвав, яке ми бачимо інше джерело.
А, ще є джерело?
Це кошти підприємців, які живуть на відповідних територіях. Це люди з одного села, які знають стареньких, знають інвалідів, розуміють їх проблеми і готові свою частку, да, фінансового ресурсу надати саме на організацію цієї служби соціального таксі. Ми думаємо, що такі люди в нас є на території області, і вони безпосередньо також приймуть свою посильну участь в організації цієї роботи. Ну, що стосується інших видатків, однозначно, я думаю, що, на жаль, коштів державного бюджету на ці цілі ми не отримуємо, тому що на рівні держави, на жаль, державна субвенція не розраховується саме на організацію діяльності цієї служби. Але я думаю, що коштів місцевих бюджетів при їх нормальній наповнюваності, так, буде достатньо для того, щоб організувати цю службу в регіоні.
Якщо це послуга, якщо у вас є автомобіль, який може надавати послуги, при цьому ви не маєте диспетчера, До вас не звертаються як до соціального таксі, а як до закладу, який може надати просто послуги, і в цьому ракурсі і послуги транспорту.
Так.
Тому запитання. Ці послуги, вони повинні бути, це слово послуги, вони повинні бути за кошти, чи вони повинні бути безкоштовними? Це перше, безкоштовні.
Безкоштовні, да. Так.
Якщо вони безкоштовні, і я, отримуючи послуги, не можу до вас спитати, чому якість послуг не така, яка мені подобається. Тому що ви скажете, тобі давно це безкоштовно, і ти користайся тим, що є. Я не можу спитати і не можу звернути чиюсь увагу на те, що за що ж я плачу. Да? Це перше. Тому що коли стає питання, за рахунок чого повинна бути ця послуга, зразу є відповідь: нема коштів, нема державних коштів, нема обласних коштів, ніяких. А послуга вона повинна бути. Тому, яка вона повинна бути? Знову ж питання, і знову підвожу до того, чи безкоштовна, чи коштовна.
Вона має бути
А якщо коштовна, то хто повинен її оплачувати?
з самого початку, оскільки територіальний центр соціального обслуговування надає послуги як платні, так і безоплатні, то вже відповідь сама собою напрошується, що в нас можуть бути і платні послуги, і безоплатні. Але ми на сьогоднішній день надаємо тільки безоплатні. Чому? Тому що платні послуги згідно рекомендацій Кабінету міністрів настільки дорого виходять, що ми їх навіть не пропонуємо, бо ми знаємо, з ким ми маємо справу. Ми маємо справу з підопічними, у котрих пенсії дуже малі. Тому надаємо безоплатні. Якщо людина звернулася до нас в територіальний центр і замовила машину, будемо називати це соціальне таксі, але не спеціалізоване, у нас для цього є спеціальний облік, ми даємо цю послугу, але, звичайно, вона теж у нас обраховується, і в нас є свої правила. І зараз я не хочу заглиблюватися, згідно чого ми не маємо права надати вам 35 послуг, а тільки 2 на рік. Це буде окрема тема нашої розмови. Це перше. А друге, поки ви не станете до нас на обслуговування, до тих пір ви не отримаєте ніякої послуги. Тобто, щоб отримати в територіальному центру транспортну послугу або послугу соціального таксі, ви перш за все мусите прийти до нас і стати на обслуговування. Ми бюджетна організація. Відповідь: ми державна організація, і всі кошти і на бензин, і на обслуговування, і на ремонт машини – це, звичайно, бюджетні кошти.
Ми ж такі обичні люди, і в нас багато може бути і різних других потребностей. От. Но щоб візьму на себе сміливість сказати таке. Ось пересиділи ми зиму, да? Весна, а душа проситься десь кудись ще більшого. От ми знаємо, що до нас приїздять артисти, ті ж брати Сафронови, той же Вітас, да? І оце тільки для мене нездійснена мрія. От би хотілося. І хіба це тільки мені?
От, бо прийде літо і чого там гріха таїть, море по телевізору, а сонце всю зиму тільки у віконечко. А душа кудись проситься. Прийде погода і може. Ну, це такі сміливі мислі, бо не все так просто. От. Ну, над цим, по-моєму, стоїть подумати.
На вашу думку, якщо соціальне таксі буде за гроші, але набагато дешевше, ніж звичайне таксі, для того, щоб можна було купити горючо-смазочні матеріали, щоб можна було забезпечити якісь ще додаткові послуги, воно сприйметься людьми з обмеженими фізичними можливостями як послуга.
Мені кажеться, що більшість людей все-таки, я ж уже сказав, чого мені хочеться. І за це я готовий платити. Готовий. Може хтось і не захоче цього. Ну, це вже право кожного. Я, наприклад, за, буду тільки за.
До мене прийшла думка, Сергій Михайлович, що соціальне таксі не має бути при терцентрах.
О, а те, що ми сьогодні говорили.
Соціальне таксі не має бути при терцентрах, воно має бути окремою структурою. У нас дуже тут забюрократизовано все на базі терцентра. Якщо ви не прийдете до нас на обслуговування, ви не отримаєте і таке інше. А воно має бути окремою структурою. Воно має бути або при громадській організації інвалідів, або взагалі окремою структурою, просто самостійною.
І повинно бути не безкоштовним, а дотаційним.
От на кінець
От коли воно буде дотаційним, а не безкоштовним.
ми прийшли до висновку от якого, що служба, спеціалізована соціальне таксі, вона має бути окремою структурною службою. Тому що ми з вами, бачите, так багато наговорили, що наче ми і робимо, і працюємо, а в принципі зверніться ви опівночі, що вам треба негайно загрузитися і поїхати кудись, ну, треба комусь, да? А ми собі пішли о 17 чи 18 годині додому, не дивлячись на те, що у нас ненормований час, але разом з тим вночі ніхто такої служби не надасть. Так от, треба добиватися у наших органів вищих про те, щоб отаку структуру зробити, але самостійною.
Необхідно створити, як я бачу, цю службу соціального таксі такою, якби нею могли користуватися люди у тому звичному режимі, який ми привикли уявляти собі, коли говоримо слово таксі. Адже сьогодні цієї системи немає. У зв'язку з цим я бачу, таку систему можна створити за рахунок комунального підприємства, наприклад, тої самої там міської ради чи районних рад, якщо вже депутат районної ради. І Створивши таке комунальне підприємство, ми створюємо фактично базу, яка буде працювати із людьми. Це комунальне підприємство обладнується хай навіть за рахунок коштів бюджету або коштів грантодавців, які дуже багато зараз саме дають кошти на реалізацію таких закладів, обладнується відповідним транспортом. А далі фактично ми підходимо до системи роботи цього таксі і окупності цього таксі. Я переконаний, окупності.
Окупності, значить, ви пропонуєте брати за цю послугу кошти.
Безумовно, брати кошти, і, як ви знаєте, зараз держава переходить до того, що дуже багато соціальних послуг, які надаються населенню, вони є платними. І соціальне таксі не може бути стояти осторонь, воно має бути платним. Інша справа, скільки воно має коштувати. Мені видається, і я бачу відповідні розрахунки, що якщо зробити таку систему, коли вартість послуги буде, скажімо, перекривати лише витрати на надання цієї послуги, тобто мінімальні, не заробляючи кошти на цих людях, то вартість послуги буде на порядок нижче, ніж та, яка, до якої ми звикли у звичайному таксі. Тому, якщо держава допоможе, наприклад, місцевому самоврядуванню створити такі служби, допоможе забезпечити їх транспортом, то надалі фактично ці служби можна поставити на самоокупність. Да, вони не будуть прибутковими, да, вони не будуть приносити гроші, тому що та категорія, на яку вона спрямована, це не та категорія, на якій можна заробляти гроші чи треба заробляти кошти. Безумовно, цим людям треба допомагати. Тому це буде коштувати набагато дешевше. Але в той же час, якщо ми поставимо таку саму систему, неправильну, яка є в інших сферах, і люди будуть користуватися послугою раз на півроку, я не думаю, що люди будуть краще думати про соціальне таксі чи про тих людей, які започаткували цю ідею. Тому тільки платні послуги, без цього ніяке. В той же час, якщо держава буде вважати за потрібне, що от є така категорія, яка геть не може платити за послугу, то в такій ситуації можна краще зробити адресну дотацію на цих людей, які могли б отримати кошти в матеріальному вигляді і потім витратити їх на це чи на інше якусь, компенсувати.
Компенсувати підприємство,
Ні, компенсація підприємству
яке буде займатися саме...
це той крок, шлях, який ми зараз маємо в багатьох інших сферах і бачимо, коли возять повітря, але отримують кошти. А якщо компенсувати, дати гроші людям, і людина сама може взяти ці кошти, надбавка якась там до пенсії, до чого, наприклад, там ці 100 гривень, і на ці 100 гривень цілий місяць їздити на соціальному таксі. Чому не так?
Це ви пропонуєте, щоб було у нас адресна допомога, саме змінити пільги на адресну.
Або використати кошти в іншому вигляді. Та ситуація, монетизація пільг, яка відповідно дасть змогу кожній людині думати, як використовувати ті пільги в цьому місяці, в наступному місяці і так далі. А не так, коли держава ніби як дає великий масив коштів великій масі людей, а в той же час до людей вони доходять, а залишаються трохи в іншому місці.
Фактично в цьому я бачу зміну, якщо вона відбудеться, тоді соціальне таксі стане таксі. Таке таксі, яке є в західних країнах, а не тим таксі, яке є на сьогоднішній день. Тобто це така гарна будочка, яка є майже в кожному районі, в той же час дуже рідко ця будочка їздить до тих місць, де вона дуже потрібна. Я не бачу зараз проблеми, чи воно буде державне, чи воно буде комунальне, чи воно може бути громадській організації. Головне, щоб воно відповідало тим основним критеріям, до яких його ставиться. Якщо воно буде доступне для людей із обмеженими фізичними можливостями, не тільки для них, але й для, наприклад, пенсіонерів, які є певні проблеми із рухом і так далі. Якщо воно буде доступне для них, якщо воно буде доступне для них з точки зору, що вони зможуть його замовити і розрахуватися, то неважливо, хто буде надавачем послугам, організація інвалідів чи комунальне підприємство міської ради. В будь-якому разі ці послуги будуть і затребувані в нашому місті, я переконаний, і в той же час їх можна буде надавати з максимальною користю для населення.
Ми розмовляємо сьогодні з вами більше за перспективи, я так розумію.
Так.
Однозначно це можливо. Однозначно це можливо. Я знову повторююсь, при якій умові. Одна з найголовніших умов, ну, що стосується законодавчої бази, то тут можна сказати, що перепон якихось ми не бачимо, пересторог ми не бачимо. Перестороги можливі по лінії фінансування, тобто утримання зазначеної служби. Тут є питання. Але, маючи надію, що все-таки фінансове становище у нас в державі воно поліпшується, то не виключено, що організація цієї служби, а взагалі-то як ідеал, то ми її також бачимо не при територіальних центрах, так, цю службу, а ми бачимо її як окреме комунальне підприємство.
А як окремо?
Або це комунальне підприємство райдержадміністрації, або це окреме комунальне підприємство обласної державної адміністрації, але у вигляді окремого комунального підприємства, де в штаті будуть водії, де в наявності будуть автомобілі, відповідно обладнані для інвалідів підйомниками і звичайні автомобілі для перевезення людей ну, більш-менш нормальною рухомою активністю. Так? То, як в ідеалі, дійсно така служба бажано було б мати у вигляді комунального підприємства. І своїм диспетчерським пунктом, про який ви казали, так? І своєю службою, і своїм телефонним номером, і таке інше.
Дякую. Ваші побажання нашим телеглядачам.
Найперше, що хотілося б побажати телеглядачам, ну, певна, наша аудиторія є специфічна, це є люди, які дивляться вашу передачу, цікавляться. В основному це люди з обмеженими можливостями, це люди похилого віку. Тому найперше я побажаю те, що побажав би собі: здоров'я, благополуччя всім, наснаги і віри в майбутнє нашої України і Кіровоградської області.
<laughs>